Шановні, триває наш збір на легкомоторний літак для підрозділу Сил протиповітряної оборони України. Одному з вас дістанеться, я вважаю, суперприз, який ми розіграємо. А це шолом, бойовий шолом українського пілота. Ну і ми з вами так домовилися, що українські льотчики отримують літак, льотчики і стрілки, які знищуватимуть російські а, безпілотники. А а, хтось із вас отримає ось цей а, воєнний артефакт. Зараз зі мною на зв'язку Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, екс-народний депутат. Пане Ігоре, вітаю.
Вітання мої.
Я кілька слів зараз скажу, звернусь до наших слухачів, в чому ідея зараз нашої розмови. Справа в тому, що ми з Ігорем поза ефіром говорили щодо того, як поліпшити ситуацію із мотивацією, із забезпеченням, із мобілізацією, ну от в усіх аспектах цього явища. І щодо того, як зменшити кількість м, такого явища, проявів такого явища, яке називається С З Ч, ну тобто самовільне залишення частини. Тут важливо чути думку військових. Вчора у нас був Павло Казарін, сьогодні з нами Ігор Луценко. А, ну, тому що все це впливає на боєздатність, на, на багато чого впливає в нашій країні. Ігоре, на, насправді, на вашу думку, існують механізми, які можуть поліпшити ситуацію?
Безумовно, існують. Е, необхідна, перш за все, політична воля, необхідно, щоб вищому політичному керівництву це було поставлено ними самими як задачу. Е, якщо ми проаналізуємо те, що робилося стосовно е, явища, як, такого явища, як самовільне залишення частини або дезертирство, бо тут дуже дві подібні статті, вони, до речі, поруч ідуть в Кримінальному кодексі, то ми бачимо такі надзвичайно амплітудні гойдалки. Спочатку було ухвалено законопроект, який е, фактично виділяв військових окрему касту без е, звичайних прав. Е, тобто е, військовим не можна було пом'якшувати е, вирок, е, там, враховуючи якісь обставини і так далі. Е, коротше кажучи, закрутили гайки для тих військових, котрі е, звинувачуються у тому, що вони або дезертири, або СЗЧшники. Потім подивилися, що нічого не працює, і що, в принципі, навіть інколи прокурори керуються старою редакцією Кримінального кодексу, тобто не визнають оцю нову редакцію. І е, так само суди подивилися, мабуть, судову статистику і кинулися в іншу крайність. Фактично з п'ятого вересня цього року у нас перше С З Ч урочисто було декриміналізовано.
Я абсолютно якби не розділяю ні перші, ні другі підходи. Я думаю, що тут е, треба продовжити оцю радикальну законодавчу роботу, тобто з такою ж сміливістю робити експерименти, але при цьому з більшим розумом і більшою такою, ну, інтелектуальністю до цього підійти. От, е, і, ну, так, підсумовуючи, скажу, що насправді оцей законопроект, котрий з п'ятого числа цього місяця вже нібито чинний, він ще не запрацював. Тобто я питаю там знайомих адвокатів, знайомих правозахисників, котрі мають широке коло спілкування серед військових, немає ще поки що невідомі прецеденти, коли застосування відбулося саме от звільнення від відповідальності від першого ес зе че через цей саме законопроект. Ну, там придумано все так, що я не впевнений, що це все буде працювати, побачимо, побачимо, але поки що я перспектив цьому не спостерігаю. Відтак, потрібно все-таки все одно з цим працювати. На мій погляд, значна, будемо сказати так, левова частина, це може бути менше половини, це може бути більше половини, але це точно левова частина СЗЧшників, які готові все-таки е, піти е, за голосом своєї совісті, за голосом свого сумління і е, все-таки брати участь як воїни в захисті своєї країни. Е, різні підстави їхнього ес зе че. Є такі випадки, котрі, ну, однозначно треба тут звинувачувати їх командирів. Інші випадки треба звинувачувати самих, власне, фігурантів. І е, для того, щоб, ну, мінімізувати ці всі негативні ефекти е, і хоча б так мінімально залучити цю величезну кількість людей, а нагадаю, їх як мінімум сто тисяч. От мінімум сто тисяч, давайте там порахуємо, це так, ну, двадцять бригад. Уявіть собі, це двадцять бригад у нас пішло. І от цих людей, я вважаю, все-таки леву частину можна залучити до того, що, по-перше, створити спеціалізовані частини, куди саме їх повертати. А, тобто,
Я, Ігоре, я, я перепрошую, це не йдеться про штрафні батальйони?
я би їх не називав штрафними батальйонами, тому що конотації все ж йдуть з Другої світової війни, війною, де там люди, як правило, гинули в них, навпаки. Навпаки, потрібно, звісно, повертати їх у стан нормального військового, але через оцей буфер, через оці спеціалізовані підрозділи, які можуть виконувати допоміжні функції, а саме будувати, там, рити окопи, займатися там якоюсь примітивною логістикою і так далі. Тобто використовувати їх як робочу силу ближче до фронту, безпосередньо близькості від фронту, можливо, не на нулі, не на другій навіть лінії, але для того, щоб вони вже могли відпрацьовувати далі, дивитися на їхню поведінку і так далі. І, в принципі, ну, от до мене, наприклад, під час моєї літньої інформаційної кампанії, коли я активно залучав людей в свій підрозділ, було буквально два звернення з питання: ви мене з С З Ч можете забрати? Тобто є люди, котрі реально хочуть навіть добровільно повернутися, на той час взагалі не було жодних механізмів. Я не скажу, що зараз вони є працюючі, да? Але політично вже сказано, що от можна повертатися після певного С З Ч, але механізму до сих пір немає, і немає якби оцього якби от шляху, щоб хтось хоч один пройшов. Прецеденту не створено. Я, звичайна людина, знову таки, я би хотів би створити такий прецедент. Чесно кажучи, мені було б, е, як, е, знаєте, військовому активісту, який вболіває за ці всі речі, мені було б цікаво, але в мене по службових, якби, моїх обов'язках, ну, це неможливо. Тобто я зайнят іншим. Але, в принципі, ну, це мав би хтось зайнятися, може хтось займеться. В будь-якому разі, таких людей потрібно, тобто, якщо б люди, ну, в них там просто там прокинула совість, вони готові, у них є, якщо є відповідні дані, я би, чесно кажучи, навіть в нинішніх умовах, поговоривши з цими людьми, можливо, розглянув можливість повернути всі підрозділи там. Не, не повертати там, де вони служили, а саме якщо в них є необхідні скили, якщо вони мене переконають, що вони будуть далі поводитися гарно, я би їх повернув, я би був би як командир підрозділу дуже-дуже зацікавлений в додаткових бійцях. І я думаю, що, ну, от можна було б все-таки їх, так би мовити, перевиховати. І далі вони б, навпаки, далі пишалися би тим, що вони, ну, воїни, вони захищають країну і так далі. Це все забути просто як страшний сон, ці всі С З Ч. От, ну от, в мене такий оптимізм, ви все мій оптимізм почули.
Так, так. Я, я, до речі, ну, я думаю про те, що посилення інженерних військ двадцятьма бригадами – це так серйозне укріплення. Але з іншого боку,
Ну, нехай не двадцятьма, але навіть три бригади, ну, якщо вони стануть в тилу Покровська, вони зможуть набудувати велику кількість нам необхідних е, споруд.
три бригади. От, власне, ви мене зараз випередили, тому що фортифікації нам вже потрібно будувати. Я знаю, що тут ми, ну, скажімо так, це питання, ну, суперактуальне, особливо на окремих ділянках фронту. Просто суперактуальне. А у мене був зворотній приклад, коли до мене звернувся військовослужбовець. Ну, так влаштовані ми, знаєте, що і військові звертаються до журналістів з такою мотивацією: ви ж там всіх знаєте, з усіма спілкуєтеся, так? Допоможіть перевестись з інженерного підрозділу, тому що ми там, ну, на якійсь відстані від нуля робимо там умовно, робимо якісь укріплення, бліндажі і все таке інше. А я, каже, професійний снайпер, я хочу снайпером працювати, і для мене це було трошки незвично. Я перепитав, кажу, слухай, ну так звернись до своїх командирів, якщо є військова кваліфікація, вони тебе з радістю заберуть в снайпери. Він каже, ні, от у вас це швидше вийде, у нас ця комунікація якось так не дуже працює, ніхто не хоче віддавати бійця із свого підрозділу, і ну, в цьому є проблема. Я от завершуючи розповідь про цей епізод, він абсолютно реальний.
Але ця людина вже зараз в бойовому підрозділі. Ну, все склалося, як він, як він хотів. З інженерного підрозділу перейшла в бойовий підрозділ. А, і, так, Ігоре.
Я, я просто хочу от е, далі продовжити якраз з цього, з цієї ноти. Е, е, одна з найбільших, на мій погляд, причин, чому люди не через боягузтво е, йдуть в С З Ч, тобто я боягузів окремо лишаю, да? А от беремо тих, котрі не боягузи. Реально, котрі провоювали, там, рубилися на нулі е, велику кількість часу, да? І потім вони йдуть в С З Ч. Є таке. Так от, е, велика кількість з цих людей йдуть через те, що у них е, немає, вони не бачать перспективи в армії так, щоб далі розвиватися. Через те, що, ну, вони розуміють, що вони просто далі піхотинцями просто загинуть, е, і це не матиме жодного сенсу в нинішніх умовах. Порівняно з тим, якщо вони б е, свої вже накоплені там шляхом е, крові і поту знання далі будуть розвивати на користь цій армії. По-перше, це, це питання взагалі ефективності нашої армії. А, на жаль, на це не звертають уваги. На жаль, не звертають уваги на те, що навіть якщо погоджено керівництвом, там, Генштабом, скажімо, погоджено переведення людини з частини в частину, да, це найкращий випадок, насправді, коли вже все погоджено, бумажки всі підписані, все одно ці папері виконуються протягом інколи місяців. І це неприпустима, неприпустимий режим роботи Збройних сил України. Це просто злочин є. А тим не менш, армійські бюрократи вважають для себе за можливим таке допускати. Друге, я вважаю, що потрібно просто дати можливість законодавчо, тобто на рівні нормативки якоїсь там Міноборони чи закону, якщо людина прослужила на одній посаді протягом там певного періоду року, наприклад, да, очевидно, що ця людина мусить кудись рости. Очевидно, що в неї є потенціал, тому що його, цю людину підпирають уже ті, кого набрали зелених з призову. Тому їй потрібно, щоб оцих от провести за собою, треба рухатися далі. І не обов'язково в рамках цього підрозділу мусить ця людина мати право перевестися в інший підрозділ. Тому що це піде на користь і цій людині, і іншому підрозділу, і цьому підрозділу в тому числі, якщо він буде знати, що потрібно не розраховувати вічно на одну людину, а саме готувати йому заміну і цю людину штовхати далі. Це мусить бути як потік. Армія – це потік, це не, не, не скеля якась стабільна. Тому е, оцей принцип слід запровадити, ну, формально, неформально, але він мусить працювати. І це, знову-таки, ми повертаємося до того, що наскільки все складно з переміщенням армії. Це так не має бути, з цим треба боротися.
Ігоре, і це ж мова йде про використання а, кваліфікації людей, які вони мають, правда? Ну, от щоб вони максимально займали позицію, а, максимально наближену до їхньої кваліфікації, до їхніх навичок. От е, е, я також знаю наступні епізоди, коли ми говоримо про систему Т Ц К, Ну, її, як правило, лають. Ну, так склалося в нашій країні. Лають, а показують з негативної сторони. І, і це зрозуміло, так, коли там викривається воєнком, який нафаршував е, а, свої сейфи доларами, ну, зрозуміло, позитивної реакції від суспільства годі й чекати. І це правильно, і це справедливо, тому що заробляти на біді, а війна є бідою, ну, слухайте, це неприпустимо, це зрозуміло. Але, наскільки мені відомо, в системі Т Ц К зараз багато абсолютно адекватних людей, особливо тих, хто пройшли фронт, хто пройшли фронт. Мені відомі епізоди, коли от людина приходить, а їй кажуть: слухай, ну ми тебе зараз можемо послати ось сюди, але це не за твоєю спеціальністю. Іди шукай собі підрозділ. От тут ми переходимо до системи рекрутингу, так? Іди шукай собі підрозділ і приходь там через тиждень, наприклад. Я знаю такі епізоди. Людина йде і справді, вона теж чесна, вона не збирається тікати, вона не збирається перепливати Тису, вона справді хоче захищати батьківщину, вона знаходить підрозділ там, де вона вважає, що максимально будуть задіяні її скіли та її вміння, її навички, її кваліфікації. І потрапляє таким чином а, в цей підрозділ. Але оце це питання, коли вона отримує відношення, так, і, і, і тут, тут є різні моменти. А в певних позитивних епізодах це спрацьовує, вона потрапляє відповідно до цього відношення, до цієї частини військової, але інколи буває так, що їй кажуть: слухай, тут армія, ну і якби відношення маєш, це дуже добре, але а, підеш там а, відповідно до того, де зараз є потреба. Яким чином тоді розвивати цю систему рекрутингу, яка, по суті, в країні вже проголошена? Тут має бути, ця система має працювати, вона не може працювати епізодично. Тут працює, а тут не працює.
Ну, рекрутингу у нас немає. Я всім кажу, у нас рекрутинга де юре немає. Тобто оці відношення, їх абсолютно е, всі повноваження у керівника учбової частини, як правило, розподіляє учбова частина після того, як людина закінчує базовий курс. Є всі підстави просто ці відношення проігнорувати, тому що йому, наприклад, цьому керівнику прийшла вказівка з, там, з його вищих ешелонів забезпечити ту чи іншу бригаду, терміново укомплектувати і все. Тобто формально механізму рекрутингу у нас немає. Звісно, коли з цим керівником поїдуть сваритися керівники оцієї частини, що видали відношення, або якщо вони поїдуть в Генштаб там просити, що відмініть це, тому що ця людина йшла до нас, він там сто років готувався, щоб з нами воювати і так далі. Тобто це вже починається такий неформальний механізм, і, звісно, всім це влаштовує, тому що тут в Генштабі сидять, ну, приходьте до нас, кажіть, що вам треба, а ми таки будемо вирішувати, чи погодитися з вами, чи ні. Але мусить бути дійсно механізм рекрутингу. Ну, Це, це абсолютно якби вже проголошено політично, але всіх обманули і, і саме оцим от лозунгом, що нібито у нас є рекрутинг. Насправді його немає. То встановіть законодавчо, якщо на людину видала е, відношення та чи інша частина, назвімо це і по-іншому документ, тобто це якась бронь від частини, то даруйте, цією броню мусить ця людина взяти і піти через навчальний центр, через будь-який, але все одно вона мусить потрапляти. Ми придумували, знаєте, такі, такий схематоз. Е, просто придумали схематоз, е, ну, будемо казати, це про, про абсолютно біла схема, легальна, але доводилося, знаєте, дуже такі цікаві, на цікаві кроки йти, там возити людей е, Україною для того, щоб просто ця людина потрапила саме до нас. Саме до нас. І, ну, якби це свідчення того, що просто всім байдуже. От всім керівництві нашого, там, не знаю, там, от, політичного проводу, там, і військового проводу, такі дрібні нюанси їх не цікавлять. А це неправильно, тому що це людські долі, треба звертати на це увагу в першу чергу. Потім всі дивуються, а як так у нас понад сто тисяч СЗЧшників взялося? Так ось звідси і взялися.
А, і добре, ну я бачу, Ігоре, тут у вас вже, ну, якби прокинувся знову законодавець, та? Сумуєте, та, за депутатством, я так розумію. Тобто я, я до чого зараз веду?
А,
Ви зараз скажете, сумуєте чи ні, але а яким чином це оперативно вирішити на, на законодавчому рівні? Ви вбачаєте таку можливість?
ну, ну, звісно, ну це просто треба сісти комітету, законопроект написати з трьох е, літер якихось правильних, да? Там просто, ну, один абзац.
А слово з трьох літер точно має бути з правильних.
Ось, і відповідно, відповідно, ну, це, це, це настільки просто, як написати на паркані якесь слово. Оце навіть оці от люди зможуть зробити, я впевнений. Ну, от просто спитайте там будь-якого ТЦКшника, і він вам підскаже, якщо ви не можете. Але я розумію, що, ну, зараз депутатів не до цього. От вони чимось іншим зайняті. От всі ці роки війни, там буквально одиниці цікавляться, а що ж зробити для фронту, як же там солдати воюють. А, насправді це обов'язок на сьогодні е, Міністерства оборони, як частини Кабміну, як Кабмін має законодав... право законодавчої ініціативи. Так само в Офісі президента є достатньо повноважень для того, щоб цей законопроект просунути. Тобто, насправді, просто, просто сісти, оце вирішити і все. Проти, звісно, буде е, Стара гвардія. Тобто, я точно впевнений, що представники, скажімо, старої бюрократії, що Міноборони, що в Генеральному штабі скажуть, то як це так? Ви забираєте у нас владу вершити оці долі, оцих людей. Як це так? Ми не хочемо. Який рекрутинг? Ми краще знаємо. Ми, ми, котрі тридцять років розвалювали цю армію, Ми краще знаємо, куди яку людину відправляти. Така їхня зараз позиція, щоб ви розуміли. Ми просто неофіційно ж там, ну, ведемо якісь спроби. То зараз це впирається саме у це. Треба просто, щоб президент сказав так, от не звертайте увагу на цих от, на це старе покоління, хай вони там щось розказують. Зробіть це, тому що ну, лише нормально укомплектовані бригади, тобто ті, котрі вміють людей е, залучати, вони мають на це право, на мій погляд. Тобто от третя штурмова, Азов, там ще ряд бригад, ну, до них ідуть люди, тому що вони розуміють, що там дещо, ну, інше ставлення, і що ці бригади реально воюють і так далі, що вони не, не будуть десь там сидіти на, на п'ятих ролях і не будуть придані підрозділи і так далі.
Ігоре, а ще одне питання, яке у нас, ну, не дуже якби активно озвучується. Можливо, вам доводилося з цим стикатися. Я стикаюсь з цим, тому що, ну, збираю гроші там на певні підрозділи, так? І от ви вжили слово схематоз, а інколи доводиться сідати з військовими і думати про цей самий схематоз. Як найбільш раціонально використати ці зібрані гроші, так, щоб вони по максимуму пішли саме на те, що потрібно військовим. І, ну, інколи просто замислюєшся а, над тією кількістю процедур, ну, наприклад, в закупівлях, та? В закупівлях, коли людині, ми зараз з вами не говоримо про забезпечення там в всіх, всіх сил оборони формою, наприклад, це глобальні закупівлі. А от людині потрібно на свій джип купити зимову гуму, до прикладу, так? Або встановити РЕБ, або а, купити там тепловізор чи ще щось. І отут починаються різні фокуси, коли там ледве не на Прозоро треба оголошувати тендери, а підписати дуже багато паперів. Далеко не всі організації хочуть е, брати участь в цій паперовій, от в цій паперовій епопеї, так? І а, все це затягується, затягує час. А, ну, інколи бувають моменти, коли оперативно, здавалося б, ну, просту операцію виконати неможливо. І тоді просто приходить, приходить розуміння, що легше з кишені дістати свої гроші, поїхати в найближчу крамницю, яка продає там ці колеса, до прикладу, купити їх і поставити на машину.
Угу.
Так? А що робити, що робити із цією історією, коли з одного боку у нас такі, ну, і антикорупційні механізми, і тендери треба проводити, і на Прозоро виходити, а війна вона ж не чекає. І це в тих епізодах, коли ніхто нічого красти і близько не збираються, всі хочуть зробити свою роботу, допомогти військовому підрозділу і зробити це дуже швидко.
Ну, тут потрібно просто е, робота тих чиновників, котрі, наприклад, регламентують потреби е, військових частин. Тобто, умовно кажучи, зараз е, там якісь е, радіопристрої, е, от скажімо, ті, для РЕБу потрібен РЕР. Е, розвідка радіоелектронна потрібна для того, щоб РЕБ працював ефективно, правильно. То, наприклад, от деякі пристрої РЕР, найбільш навіть розповсюджені, от в мене тут на столі лежить цукорок, я от впевнений, що а, в потребах, в стандартах закупки цього ще немає. Хоча всі зараз за ними ганяються, буквально кожен нормальний солдат, котрий активно працює на передовій, ну, декілька таких пристроїв має насправді. Тому, а, і це все, звісно, за, за волонтерські чи за ці кошти відбувається. Що потрібно, що от чиновники, котрі е, сидять оцими десятиліттями просто в армії, терміново міняли потреби, кажуть, на оце можна тратити кошти. І тоді ці кошти будуть тратитися. А до сих пір, якщо людина, будучи там, ну, відповідальною за закупки в бригаді, візьме і купить оце, то теоретично там може прийти Державне бюро розслідувань до нього <laughs> і порушити кримінальне провадження, і видати йому підозру навіть за те, що ну а на яких підставах ти оце закупив? Хто тобі сказав, що це потрібно? Причому всі знають, що це потрібно. Але от формального так від Міністерства оборони там, чи від якихось інших наших е, джерел немає. Тому це все впирається. Тобто, на жаль, верхи в даному випадку з цукерками, наприклад, там, чи іншими е, такими популярними пристроями, вони регулярно е, відстають від низів. Низі давно, давно вже озброїлися, а ці ще будуть думати.
Ну, ось такі теми у нас, та вони непрості, безумовно. Та я взагалі вважаю, що простих тем у нас зараз в країні вже немає, так? А по-друге, вони життєві, тому що вони відповідають на питання ефективності в системі життєзабезпечення як українського війська, так і української держави. Дякую. Ігор Луценко з нами був на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України. Ігоре, дякую.
Дякую вам. На все добре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.